Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Яна, і сьогодні я розкажу про погоду в Тернополі. У Тернополі сімнадцятого вересня очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів, а вночі плюс дванадцять градусів. Вдень у Тернопільській області очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними, без опадів. Температура повітря вдень двадцять три, два- е, плюс двадцять три двадцять п'ять градусів, а вночі плюс дванадцять чотирнадцять градусів. Передаю привіт Софії і бажаю всім гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.